Е, Доброго дня, вас вітає компанія lifecell. Сьогодні ми по- поговоримо про тарифи, а саме про перенесені номера е, з Київстара або з Водафона. Тобто, якщо ви переносите свій номер з Київстара або з Водафона з сохраненням свого мобільного номеру телефона, тобто у вас як було нуль дев'яносто сім, так і залишиться нуль дев'яносто сім. Нічого не міняється. Е, Для вас все остається рівно так, як було. Перший тариф, який у нас іде, ось за сто гривень. У нас тут буде безлімітний інтернет, вісімсот хвилин на всіх мобільних операторів. Е, ось. Слідуючий сто п'ятдесят гривень, безлімітний інтернет, п'ятдесят гігабайт на максимальній е, скорості і тисяча шістсот хвилин на всіх мобільних операторів. Е, Далі сто двадцять гривень, двадцять п'ять гігабайт інтернету і вісімсот хвилин також на всіх мобільних операторів. двісті п'ятдесят гривень, безлімітний інтернет і вже три тисячі хвилин на всіх мобільних операторів. Також е, в пакеті за сто п'ятдесят гривень е, і за двісті п'ятдесят гривень іде, ідуть перечень е, соцмереж, тобто такі, як у нас тут е, Facebook, Instagram, Telegram, Viber, WhatsApp е, і так далі. Там іде тарифікація інтернету, тобто е, він іде на мінімальних розт- е, мінімальна розтрата швидкісного інтернету. Е, В деяких е, пакетах такого немає, тобто як за сто гривень, е, за сто і за сто двадцять гривень.